Відбувається. Тобто, доро- добрий день, дорогі діти, ми раді вас вітати на,
Bună ziua, copilași!
на нашому уроці з домедичної допомоги. Важливо знати, що це домедична допомога, тому що,
Pute, deci e foarte important să știți, copilașii, că asta este ajutor premedical, nu medical.
тому що ви є не медики, ви просто можете допомогти.
Nu sunteți cadre medicale și puteți numai să ajutați.
А так, е, ми оцінили, в першу чергу ви маєте дбати про свою безпеку, ви оцінюєте, чи немає загрози для вас. Це в першу чергу.
În primul rând, trebuie să aveți grijă de siguranța voastră. Uitați-vă în jur și să vedeți dacă nu cumva este ceva în pericol pentru, pentru voi.
Так, тоді ми вже продовжуємо про е, свідомість.
Da.
Тобто ми оцінюємо, чи люд...
Свідомість вже була.
Bula.
е, не про свідомість, про дихальні, шля... дихальні шляхи.
Da, căi aeriene, da.
Давай.
Але вони, вони
В випадку щодо дихальних шляхів, якщо людина свідома і якщо людина не свідома.
Deci, o să vă prezentăm.
Значить, якщо люди, якщо при свідомості, то ми питаємо, ми відчули, що він при свідомості, то що ми робимо? Ми його повертаємо на бік.
Dacă uh, omul este în
Безпечне.
Безпечне положення.
conștiință, atunci noi îl uh, punem în poziția de siguranță.
А якщо
І викликаємо обов'язково швидку допомогу в будь-якому випадку. Ми делегуємо людину
Și în orice caz, uh, chemăm ajutorul, uh, sunăm la unu unu doi.
і повідомляємо, що людина при свідомості, але вона е, дих, дихає так, що вона дихає, і викликаємо швидку допомогу.
De. Și spunem acolo că este, persoana este conștientă și
без свідомості, то е, ми її, е, ну, залежно в якому вона положенні
da.
Була до того, так.
була до того, ми ложимо гориз...
Depinde în, în ce, în ce poziție s-a aflat persoana înainte de o vedem noi.
ложимо горизонтальне положення.
Punem în poziția orizontală, pe
На тверде, на, на підлогу.
Так, закидаємо голову і перевіряємо дихальні шляхи.
ceva drept, ridicăm barbie și verificăm, ne uităm în gură dacă există ceva obiect.
Ні, а,
Е, за той час питаємо, чи хтось може допомогти, щоб викликати швидку. І,
Întrebăm dacă există cineva care poate să cheme unu unu doi
і перезакидаємо, ну, голова закинута вже в нас була, перевіряємо, чи є дихання.
І рахуємо до десяти.
și aplicăm pasul,
І рахуємо до десяти.
Раз, рахуємо до десяти.
verificăm dacă are, dacă respiră timp de zece, de zece secunde
І е, кажемо тоді вже, хто мав викликати швидку, що притомна, непритомна, е, дих, дихання є чи немає.
și uh,
Не, непритомне, це я випадково.
що людина не свідома. Що людина не
Е, дихання чи не дихання.
da, uh, și da, da, e următorul deja echipă.
І все, ми завершили. Так, то вже наступна група реанімації.
Bun. Ok. Mulțumim!